другого вересня більшістю голосів наглядової ради звільнили голову Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимира Кудрицького. За інформацією засобів масової інформації, його вирішили звільнити після ставки головнокомандувача тридцятого серпня, на якій був присутній міністр енергетики Герман Галущенко. Після цього повідомлялося, що Кудрицькому надійшла пропозиція про звільнення за власним бажанням. Однак Forbes, до прикладу, говорить, що Кудрицький відмовився писати заяву на звільнення за власним бажанням. Бачили, що багатьох в публічному просторі, багатьох здивувало таке звільнення. А як ви сприйняли його і чи на часі воно, зважаючи на той стан справ, який ми нині маємо, себто ми бачимо, що рашисти активізувалися із обстрілами української енергетичної системи, і е, зараз розуміємо, заміна очільника «Укренерго» може забрати якийсь певний процес, тривалий процес, і зреагувати на подібні виклики е, може бути дещо складно. Як ви бачите, що нині відбувається довкола цієї теми і до яких наслідків вона може призвести?
Ви сказали, що більшість. А мені цікаво, хто висловився в підтримку такого рішення. Я не знаю жодного експерта економічного чи з питань енергетики, який підтримав це рішення ставки головнокомандувача. Перший момент, на який би я хотів звернути увагу, про те, що ставка головнокомандувача абсолютно не має жодних повноважень приймати таке рішення. Отже, це було грубе перевищення своїх повноважень з одного боку і втручання в діяльність приватної компанії. Так, вона має відповідно державний капітал, державний капітал на сто відсотків, про це це компанія приватного права. Приймати рішення щодо прийняття чи звільнення з посади е, керівника відповідної організації, ну в даному випадку підприємства, може лише тільки наглядова рада. І далі потім йде якась рекомендація з приводу того, що він має написати самостійно. Якихось конкретних претензій е, ніхто не знає. Тобто говорять, що, наприклад, він там, е, ну, скажімо, недостатньо підготувався до того, е, до тих обстрілів, які здійснювалися. Але перший момент – неможливо на сто відсотків захистити. Це перше. Можна захистити від уламків, можна захистити від якихось, скажімо так, попадання дронів невеликої потужності, але неможливо захиститися від балістичних ракет.
Це перший момент. Другий момент, все ж таки, я вже про це говорив, що на першому місці захисту нашої енергетики це питання нашої протиповітряної оборони. Саме вона є, скажімо так, головним чинником стабільності роботи нашої енергосистеми. І от е, на фоні цього ключ плюс, що якщо порівнювати е, безпосередньо те, що е, відноситься до «Укренерго» і інші енергетичні об'єкти, то в даному випадку можна сказати, як мінімум точно не гірше, а як максимум, якщо порівняти, наскільки були зруйновані приватні компанії, е, зокрема, наприклад, це і компанія ДТЕК, а то можна сказати, що все ж таки «Укренерго» було підготовлено краще. Тому а, підстав для звільнення не було. А якщо ми будемо розглядати умовно, як діяв Кудрицький на своїй посаді з моменту повномасштабного вторгнення, то це просто дійсно є якісь надзвичайні речі. Зокрема, наприклад, замість місяцями підключати українську енергосистему до європейської енергосистеми, забезпечуючи відповідну стабільність, а цей процес зайняв всього там декілька тижнів. Тобто, іншими словами, ми стабільно почали працювати саме за рахунок тих управлінських рішень, які були прийняті, а також героїзму, в тому числі рядових працівників, які відповідно здійснювали необхідну роботу для того, щоб синхронізувати нашу енергетичну систему. Це раз. Далі потім це складна зима дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року. Будь-яка енергетична система європейської країни не витримала би тих ударів, які зазнавала Рашка безпосередньо по нашим об'єктам. А ми вистояли, так, були відключення, але вони були переважно синхронізовані, за виключенням окремих лише регіонів, але все ж таки система вистояла і почала потім працювати належним чином. Так і зараз, в принципі, в цьому році ми зараз достатньо підготовлені. Підготовлений запас необхідного обладнання для швидкого реагування і ремонту відповідних, відповідних об'єктів, якщо будуть влучання і так далі. Тобто, іншими словами, оцінка роботи а, керівника «Укренерго» однозначно позитивна. І ще один такий важливий аспект – це співвідношення а, тих а, цін в тендерних закупок, які здійснювало Міністерство енергетики або підпорядковане Міністерство енергетики підприємства і безпосередньо «Укренерго». Різниця сягала іноді в півтори, в два, п'ять разів ціни були менше. І тому можна однозначно сказати, і розслідувачі, журналісти-розслідувачі, які постійно моніторять е, ціни на різноманітні тендерні закупки, участь в Прозоро і так далі, вони підтверджують про те, що ціни ринкові і ціни відповідають відповідно тим, які мають бути, на відміну від тих закупівель, які, наприклад, є у Енергоатомі. Тому в цьому, в цілому можна сказати, що підстав не було, але зміна відбувається. І як я на це дивлюсь, якщо нема підстав, якщо в країні і так у нас уже третина а, чиновників а, рівня А, а, вони є виконуючі обов'язки, тобто у нас є величезний дефіцит кадрів, а при цьому і по державним підприємствам є відповідні проблеми, і тут здійснюється заміна. Для мене оцінка тільки одна. Міністр а, енергетики Галущенка, а, не, йому не подобалося, що є незалежна від нього людина, яка не готова виконувати його, скажімо так, деякі неформальні вказівки, як результат треба поміняти на більш лояльного. Проти цього виступила Євро, Європейський Союз, посли Європейського Союзу, міжнародна організація, зазначивши, що е, таке звільнення призведе до того, що ми просто припинимо допомогу. Тобто держава зараз поставила нас під ризик того, що ми не переживемо нормально цю зиму. Ми не будемо отримувати відповідні гранти на те, щоб ремонтувати нашу енергетичну систему, а Росія, Рашка точно буде бити по нашим енергооб'єктам. Ми не отримаємо відповідного обладнання і так далі. Чому? Тому що наші партнери не будуть впевнені, що це не буде розкрадатися. Тому ми стаємо під, це не просто якесь окреме рішення, а яке, ну, скажімо, ну, один чиновник пішов, другий пішов. Це рішення, яке тепер ставить під загрозу нашого спокійного проходження зими, виходячи з того, що обстріли е, Рашка сто відсотків буде здійснювати.
Пане Ілле, ну і тут логічне запитання. А що робити у такому разі? Що далі?
А, ну, в даний момент, е, в принципі, <laughs> скажімо так, що може зробити рядовий громадянин України, ну, навряд чи. Ну, тобто, навряд чи ми зможемо вплинути. Ми бачимо, що на сьогоднішній день а, влада абсолютно часто нехтує законами, зокрема щодо цього рішення а, головнокомандуючого, це раз. А по-друге, все ж таки звільнення відбулося через тиску, проголосувала а, три представника від держави а, і один представник а, так званий незалежний. А, і це призвело саме до такого, скажімо так, рішення чотири на два, при цьому наглядова рада не скомплектована на сьогоднішній день на сто відсотків. Ще один член мав би бути обраний вже давно, але його не затверджують. Ну, зрозуміло, в принципі, як для мене причин. І а, в цьому контексті, значить, це, ну, вплинути ми можемо тільки одним <laughs> чином. Ми маємо готуватися до дуже складної зими а, з відключенням, які будуть, виходячи з того, які удари буде здійснювати Росія по нашим е, енергетичним об'єктам.
Пане Ілле, от ви вже зазначили, я лише, скажімо так, додам дещо фактажу, що міжнародні донори закликали відтермінувати розгляд питання про відставку Кудрицького, допоки наглядова рада не буде укомплектована, власне кажучи, ось цим сьомим членом. Такий лист вони скерували прем'єр-міністру Денису Шмигалю, голові Офісу президента Андрію Єрмаку, а також міністерці економіки Юлії Свириденко, міністру фінансів Сергієві Марченку та міністру енергетики Галущенко. На вашу думку, а що міг би змінити ось цей сьомий член наглядової ради «Укренерго»?
Ну, по-перше, це відтермінувати це рішення. А, а по-друге, да, я погоджуюся, тоді буде розклад чотири на три, якщо, наприклад, один незалежний член вже прийняв рішення голосувати так, як це вигідно Офісу президента. А, тому, але це як мінімум нормальне відтермінування. І ще раз наголошую, підстав не було в жодному рішенні, я не бачу обґрунтування, чому відбувається це звільнення. Що саме, які претензії були по відношенню до цього керівника? Їх нема. Їх просто нема. А, і ще один такий, скажімо так, момент. Треба розуміти, що по факту це рішення показує, що реформа корпоративного управління на сьогоднішній день зроблений величезний відкат. Величезний відкат, тобто це означає, що влада залишає певну можливість впливати на окремих членів, в тому числі незалежних, для отримання потрібного для неї результатів. Це, звичайно, ну, достатньо, скажімо, неприємний а, момент і фактично перекреслює рішення а, реформа корпоративного управління. І ще раз наголошую, от ви наголосили на цей лист, вони попередили, фінансування не буде, підтримки енергетичного сектора не буде, якщо ви ухвалите це рішення. Я дуже сумніваюся, яким чином далі, от нехай тепер влада, скажімо, не починає говорити, що там поганий Захід, що він щось там не дає, що він якимось чином щось там обрізав, якесь фінансування. Саме ваші дії, ваші дії розривають довіру, знищують довіру. Тому в цьому ключі я вважаю, що ну, просто ганебне рішення з е, серйозними негативними наслідками.
Пане Ілле, за звільнення Кудрицького проголосували, нагадаю, троє членів наглядової ради від держави. Це Юрій Токарський, Олександр Баранюк, Юрій Бойко, а також один незалежний експерт, це Роман Піонтковський.
Четверо.
І якраз ви говорите, що на ось цього незалежного експерта могли натиснути з влади, так? Я правильно вас зрозумів?
Так, тому що, ще, ще раз повторю, нема е, мотивації, обґрунтувань.
Тобто, іншими словами, мало би бути, наприклад, звіт голови е, «Укренерго», е, який говорить, що ось є такі-то, такі-то претензії, будь ласка, надайте відповідь, надає відповідь, ця відповідь, наприклад, не задовольняє, і в результаті того, що вона не задовольняє, аргументована, тоді приймається рішення про звільнення. А раз цього нема, то у мене великі сумніви, сумніви у незалежності даного експерта. Про нього мало інформації, а він колись очолював, є його біографія, відповідно, наглядової ради, члена наглядової ради, але все ж таки, ну, я вважаю, що в даній е, ситуації, ну, мало би бути розклад там три на три, тому що підстав нема. Нема аргументованих підстав. Тепер виникає ще один такий момент. За відсутності керівника «Укренерго», а, відповідно, як буде здійснювати управління? Уявляєте, перед складною зимою, перед тим, як Рашка буде обстрілювати наші енергооб'єкти, нема керівника. Нема керівника, буде призначений хтось виконуючий обов'язки. Я взагалі, у нас країна, яка з виконуючих обов'язків.
Я нагадаю тут, пане Ілле, що виконувати обов'язки, вже є інформація, голови «Укренерго» буде заступник голови правління Олексій Брехт. Чим він для вас відомий, чи відомий взагалі, і, і що це означає, що буде В О голови, а не, власне кажучи, голова?
Ну, це обмеження відповідних повноважень. Тобто, іншими словами, далеко не всі рішення можуть бути прийняті виконуючи обов'язки, поки його не затвердила а, наглядова рада. І от а, в цьому ключі, в цьому ключі а, я можу сказати наступне, що це ставить під загрозу, знову ж таки, навіть одна загроза – це те, що у нас не буде підтримки Заходу, а друга загроза – це заступник е, якраз е, Кудрицького, і е, питання лише тільки в наступному, наскільки він обізнаний у всіх моментах прийняття рішень. Ну, для мене це питання залишається відкритим. Особисто я е, детально його діяльність не досліджував. Ну, заступники голови е, державної компанії «Укренерго», ну, не є в сфері, скажімо так, моїх е, інтересів для того, щоб детально, глибоко вивчати його. Але у мене все ж таки значний сумнів з приводу того, що заступник дуже швидко зможе приймати відповідні рішення, складні рішення, швидкі рішення, а якщо він тим більше виконуючий обов'язком.
Що ж, я лише додам на сам кінець, що, зважаючи на нашу розмову, у цій новині зі звільненням Кудрицького є більше запитань, аніж відповідей до, до української влади. Будемо чекати, бодай на якісь питання, якусь комунікацію.
Прикро, звичайно, констатувати те, що перед зимою відбуваються подібні речі, але все ж таки мусимо витримати і це. Дякую вам, пане Ілле, за коментування цієї історії. Отож, нагадаю для аудиторії, що спілкувалися щойно із керівником аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС Іллею Несходовським про звільнення Володимира Кудрицького з посади голови «Укренерго». На все добре і тримаємося.
Дякую.